Привітати високопресвященного митрополита Адріана у нашому місті Торонто, у нашій державі і країні, Канаді. Мені нагадуються ті часи, коли ми ще перший раз зустрілися з вами. Це було, може, 10 років тому. Ми не сподівалися, що будуть такі акції, що наша українська громада мусить бачити, що діється в Україні, і рішати, які нам треба акції брати. Я дуже вдячна нашому комітетові, який взяв це діло за своє, працює тяжко, бо ми бачимо, яку тяжку працю ви провадите в Україні. Ми бачимо, що Бог і Україна – це на душі нашої української громади, де би ми не жили, чи в Канаді, чи в Україні. Я хочу також імені Світової Федерації українських жіночих організацій подякувати вам за вашу велику підтримку у всіх наших акціях, які ми провели в Україні. Мені нагадуються ті часи, коли ви разом із нами у Харкові відправляли молебень перед пам'ятною дошкою блаженнішого Йосифа Сліпого. Мені пригадується той час у Києві, коли ви разом з нами відправляли молебень за душу всіх поляглих, які були знищені у Києві біля Жовтого палацу. Мені пригадується той час, коли відкривали бібліотеки по Україні. Бібліотеки відкривали приятелі України з міста Торонто. Ви були присутні, ви відправляли і посвячували ті бібліотеки. Мені пригадується той час, коли цього року в Донецьку, де ми зустрілися із демонстрантами, молодими комуністами, які протестували нашу присутність у Донецьку. Ви ж своїм тихим словом успокоїли їх і уможливили, щоб наш з'їзд відбувся і ми далі провадили наші акції. Ваше тихе, добре слово помогло нам у всіх наших акціях, і ми щиро-щиро вам дякуємо за вашу прислугу. Хай Бог благословить вас, хай Бог благословить ваші акції, хай Бог благословить український народ і нашу батьківщину Україну. Слава Україні!
Ваше Високопреосвященство митрополите Адріане, достойні отці, почесні гості, святочна українська громада. Слава Ісусу Христу! Від імені Конгресу українців Канади, Ради директорів та 30 крайових організацій, які входять в склад Конгресу, і також поверх мільйон канадських українців. Сердечно вітаю достойних гостей та всіх учасників сьогоднішнього бенкету, зорганізовано для того, щоб привітати достойного гостя з України, митрополита Адріана. Складаю велике признання організаторам сьогоднішньої зустрічі та дякую за запрошення бути разом із вами. Ваше Високопреосвященство, як президенту Конгресу українців Канади, мені надзвичайно приємно вітати вас у Канаді. Ми радіємо, коли гості з України відвідують нас. Цей живий зв'язок з батьківщиною для нас дуже важний. Дякую вам, Владико, що ви знайшли час на таку далеку подорож. Одним із найважливіших наслідків проголошення незалежності України було право на вільний розвиток наших українських християнських конфесій. Вихід церков із катакомб приніс нам велику радість. Ми в Канаді свято вірили, що скоро стане помісна православна церква в Україні. Цього ще не сталося. Бог вирішив, що ще не час. І ми молимося далі. Боже великий єдиний, нашу Вкраїну храни, волі і світу промінням Ти її осіни. Але ми знаємо, що на батьківщині віддані духовні люди.